Моя бригада знаходилась не в самому Маріуполі, а виконувала бойове завдання в другому населеному пункті. Я був від, від, звідтіля назначений в Маріуполь на місяць як комендантом свого підрозділу. І тут двадцять четвертого числа мені дзвонить наш зам по роботі з особовим складом. Лейтенант говорить: Коля, говорить, видавай зброю, визивай людей, війна. У нас так склалося, що у нас зв'язок з нашим підрозділом з моєї бригади, що забув у Маріуполі, пропав, були хтоди розбросані, в общем. І мене було віддано умовно до бойового підрозділу полк Азов. Я вже не виконував свої завдання як командир зенітно-артилерійського взводу про відбиття нападу від повітряного противника, тому що у нас вже техніки не було, эта техніка була розбита, авіація залітала, то ми вже вели бої в город як піхота. Деякий час нам доводилося потрошку відступати, дуже з великими втратами, як з нашої, так і з їхньої сторони. Противник теж ніс дуже значні втрати, незважаючи на те, що у нас как би було значительно менше і техніки, і особового складу на таке місце. Вони були в шокі, що ми і так вісімдесят шість діб тримали оборону, якби вони знали, то, може б, ще нас раніше взяли. Вони дуже, ну, как би боялися. Їхня тактика – це тактика вижженої землі. Вони, як би сказати, що такі прям бойці, вони, ну, не бойці, воюють дуже грязно, ну, виїхати танком, розносить дома сразу зверху під фундамент, незважаючи на те, там є там військові, немає, знають, що там військових немає, це підтверджується неоднократно. Цивільні, все, дом збить до фундамента, підпалить його знутрі своїми піхотними групами, все, вони зайняли територію. І так вони по чуть-чуть просувалися. А ми так от, як би сказати, по чуть-чуть відходили, що намагалися знищувати там їхню ворожу техніку, це там, ну, легкобронировані, це Б Т Р, Б М П, якісь вантажні автомобілі, засобами, там, ручними протитанковими гранатометами, там, Р П Г сімнадцять.
Страшно. Ну, то, конечно, страшно, у каждого страх присутствує. Нема чоловіка без страху.
Я перебуваю у своєму рідному місті Барвінкове. Позаді мене Барвінківський ліцей номер один, колишня Барвінківська гімназія номер один, яку я закінчив у дві тисячі тринадцятому році. І от я за дванадцять лет после закінчення школи перший раз сам захожу в эту школу. Тут все, даже з самого порога все по-новому. Я даже... Це для мене дико. Ну, я скажу, до речі, спортзал дуже змінився. Підняття скалолазної горки не було. Замінені стекла були у нас тоді, стекла дуже дерев'яні, ще там тички були, гнізда, освітлення теж було таке, таке смутувате, там горіли, не горіли лампи. Зараз дуже змінився, дуже шикарно виглядає зал.
Кажете те саме, що я перша, що сюди заходжу, двадцять років.
Місто з кожним днем приходило в таке руйнування, що це не передать словами. Авіація залітала безпробудно, противник вів, як би сказати, такий натиск. От вони місто особо не знали, воно так з п'яти ранку заводяться танки, все, і так цілий день штурмують, намагаються натисками, натиски до сумерок. Тільки починає смеркатися, все, вони все затихають, техніка глушиться до утра, з п'яти утра і опять. І так вісімдесят шість днів Ми вели з ними оборону. Правий берег, лівий берег, потім відходили ми до заводу «Азовсталь». І сама кінцева точка — це була оборона заводу «Азовсталь». По-перше, було нормально, була їжа, де і вода там і тому подобне, а потім дуже складно було з їжею і водою у нас. От на моїй, наприклад, позиції було це взагалі води не було, ми поначалу там доводилось нам навіть воду пити з батарей, там навіть з унітазних баків пили воду, наприклад, води не було. Там ходили там в якусь калюжу набирати, де було там який там мостик був, річка в них. З їжею теж була проблема. Нам, наприклад, видавали там на добу на шість чоловік це баночка сардін, баночка шпротів і все. Оце ми сидимо з хлопцями, по ложки так всунули, друг на друга дивимося, блін, йо-моє, це на цілий день. Ми були на такому адреналіні, я там мог по сім днів не спати на енергетиках, це там глаза вже як у рака, наприклад, говорю, там поміняйте, є же ще там деякі люди, що пішли, говорять, що ти що там не можеш іти, типа, вести бойові дії, я говорю, там можу, ну все, давай вперед. Надо, надо, родина треба. П'ятниця, тринадцяте травня. У мене було при штурмі осколочне ранення в ліве стегно. Я собі на, на адреналіні, нас було п'ять чоловік, проти нас відділення нас штурмувало. Ми відбили, звісно, противника, б- бої були жорсткі, забрали їхніх даже трупів собі. От, з їхнім там інформацією, з картами, там, розташування їхніх підрозділів і тому подобне. Я як отримав даже, я ж говорю, ранення, я був на такому адреналіні, щоб даже був жгут, я собі спочатку жгут не наложив. Кров ліється, все, нога пухне, я вже чую, німіє. Коли вже как бы так, ну, натиск відбили, я вже собі потім жгута сняв, накрутив. Там. Мене вже потім уже вечором, щоб посмеркалось, дотягнули до, бу- до бункера, то закинули, медики там накололи, туди-сюди, все, почали там, ну, накл... як би сказати, надали домедичну допомогу.
Це ви підлатали, да, його?
Да, да, ми підлатали, а ті два мілкі
Ага.
Даже стадіон попав под это.
були.
Ну да, тут вообще, ну, по сравнению с спортшколой небо и земля газон, там уже, ну, це ж перві вони делали, і так воно.
Як я пішов в школу, я полюбляв дуже футбол, і ми на вулиці з хлопцями грали кожен вечір після школи, там різні ігри, футбол. Потім я записався на секцію до свого тренера. От спочатку я грав нап- нападником, мені подобалося, а потім я став на ворота, мені подобалося стояти на воротах. І в міні-футболі, і на больших воротах, і как бы показував себе неплохо на воротах. Я взагалі не вірив в те, що даже буде якийсь полон, так як нас вже кріпили на заводі, сказати, в останнє время, там, со всього, то я і більшість даже, ну, ніхто не мог придумати, що так буде. А тут як чудо яке то було, що нам шістнадцятого числа говорять, що припинення вогню, ніхто не стріляє, щоб не зірвати, будемо здаватися в полон. Якби. І то я ж говорю, я до останнього думав, що це яка лажа, що це буде як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому году Іловайський котел, що зараз скажуть, здача в плен, будемо виходити, де-то розстріляють. Думаю, блин, до останнього, що то это.
Ну, так як от сидю живий, то значить все пройшло нормально. Потім ми виходили, як би сказати, на мост, кожен представлявся їм на відеозйомку, фамілія, ім'я, отчество, посада, де служив, що як, рід військ. Там хто віддавав зброю, хто так виходив. І потім нас звідтиля було відвезено автобусами в Донецьку область, село таке Оленівка, там була колишня тюрма наша, це І Т К сто двадцять, исправительна трудова колонія номер сто двадцять. Там, де ми були в барачному типі, знаходилися, там з нами теж проходила фільтрація, нас там водили на деякі допити, відбитка пальців там і тому таке інше. Був створений там віддільно на промзоні в тюрмі барак, дуже він швидко ділався там для азовців. Там, типа, кровати туди, все, якби сделали, бла-бла-бла, типа, якби для жизни. От, е, туалет, душ їм там поставили. І в один із днів були вони туди, їм завезена їхня постільна з їхнього барака, це матраси, подушки, все. І пересели їх, і різко переселяють їх туди. І це десь в цю же ніч чи на наступну десь приблизно. Наш барак знаходився, як би сказати, до промзони, ну, як би самий ближній, там через деякі здання. І десь це десь пол дванадцятого, ну я вже от не помню, де-то ночі, отработал в сторону Мар'їнки по нашим їхній град за тюрми. Пару хвилин і такой хороший взрыв, там всі в шокі були. І потім крики ночі, ми вообще не поймемо, крики, мати, там уже приїхали от эти їхні там Г Б Р, група быстрого реагирования Донецька, вони ж от этих пацанов там ішли, кров текла, хто ще живі, вони їх там закрили в ДІЗО, дисциплінарний ізолятор, не в больницю спочатку. Потім в больницю, так ще поки цих там деяких довезли до больниці, там теж пацанов много погибло, хто остався живий. Потім уже відвезли в Донецьк, хто більше що таке адекватний. А так там много заживо згоріло там. Ну, барак був, понятно, що замінований, як всі розуміють, даже малеча, що, потому що він був замінований, взрыв був, потому що воно все вверх, і крыша все вверх. Якщо прильот, так як вони там спиралися з їхнім донецьким телевидением, що типа от ваша Україна вдарила по вам, типа Хаймерсом, якщо б якісь осколки знайшли, там показували, щоб типа, ну, нам з носом уткнуть, що це ви по своїм. Якщо був би прильот, то воно, наприклад, їх пробиває, як всі розуміють, дахи, що падає вниз, а воно було все на наружу, і как би все знутрі згорівше, знаружи навіть нічого, якщо б це був би прильот. Ну і так я ж говорю, так як після дії АТО ООС, я думаю, деякі там позивні, може, фамілії, це мої догадки, то вони вирішили їх ізбавитися, щоб їх там не полон їх не обміняли, чи що то сразу, щоб нету тіла, нету діла. Там я пробув чотири з половиною місяці, від, і після тоді був, це першого жовтня, я був етапований до, вже в саму Російську Федерацію, це місто Борисоглебськ Воронезької області, слідчий ізолятор номер два. Там був даже режим, сказати, особливий, є там як в тюрмі, да, строгий режим, общий режим, а там особливий режим, придуманий їхній під себе, от як вони там. Ходить, наприклад, головою вниз, глаза закриті, руки чим повише. От. Прогулки не відбувалися в нас на свіжому повітрі. Це могло бути там дуже, не знаю, раз в місяць, раз в два вийти на п'ять-десять хвилин. Або було таке раз, що зимою вивели мінус двадцять мороз, блін, десь часа два тримали, у нас уже пальці отак. Типа забули, прийшли, завели, блін. В камерах було в деяких тепло, в деяких холодно, що аж ти синій, навіть градусів п'ятнадцять не було. Нельзя не одягнутися нічого в камері.
Допити проходили теж весь час. Кожного дня приїжджали їхні там спецслужби і проводили от это, говоріть нам, давайте, типа, чи знаєш кого з полка Азов, які вони на... робили терористичні акти в місті Маріуполі, кого ти знаєш з вбивства з цивільних, що вони робили і тому подобне, якісь показували фотографії. От. Мені теж було особисто, наприклад, предлагали, типа, давай ти підпишеш бумажку, що ви зґвалтували цивільне місто Маріуполя вместе з ними, і попадеш раніше на обмін, якби по статті, говорю, там, ну, це какая-то лажа. Ну, мені на це сильно натиск не давили, не заставляли, що ти, да, підпишеш, все-таки там е, теж було мені е, запропоновано там залишитись, та говорить, ти парень молодий, говорить, не женатий, не хочеш, типа, послужить у нас на нормальной должности, остаться в Донецке, заработать деньги, говорю, нет. Типа, чому? Говорю, бо в мене є, ну, є свої, говорю, тут взгляды, є свої правила. Говорю, я люблю свій город, наприклад, у мене там залишилась мати, батько. Батько на той час був живий, це я прийшов з полону, знав, що батька немає. Похована сестра, я говорю, у мене поховані рідні, як я залишусь тут, а і до мене нема нікого, все в Росії, як я, типа, этот. Ну, дивись, думай, потому що неизвестно, как тебе обменяют. Типа, я говорю, хорошо, буду сидіти сколько надо, в общем. І сидів тогда момент обміну. Ну, а допити проходили, я думаю, тут даже всі це розуміють, уже четвертий год війна, і люди приходять, як розказують, що це кожен день побиття, знущання, як би сказати, це не цензурною лайкою теж там назвали тебе хто угодно, нацист, фашист, зачем взяв зброю проти свого брата і тому подобне, зачем пішов служити, вбивав побратимів своїх, ми ж такі, типу, як і ви, ми прийшли вас звільняти від нацистів, від яких нацистів, попробуй у них запитати, що ти запитаєш. Да? Це, безумовно, ти їм нічого не скажеш, у них якби свої накрути, свої мировоззрення. От, і так кожен день просто побиття. До начала це було якби дійсно там для протоколів, для дела, а потім уже бачиш, що просто їм ради развлекаловки, так сказати, вони тупо тебе там два б'ють, один задає вопрос, чим чому угодно, палками, ногами, руками там розтягують, шокери, що просто тільки можна собі уявити, це все там промінялося. Що вони самі були здивовані, тобі що, не больно? Кажу, та больно, ну ти типа, говорю, терплю, ну, говорить, типа, молодець. Когда побивали, от я так був морально підготовлений, і я все одно вірив, що я попаду на обмін. Рано или поздно я знав, що я попаду. Но я не думав, що це затягнеться три роки, один місяць. Год пройшов, я думаю, блин, долго так, уже год сижу, второй прошел, третій. Тут уже рік і місяць, думаю, що вже четвертий этот. І тут от, наверное, це був мені зроблений подарок Богом, що на тридцять лет звільнив мене Господь Бог.
Ця дитина прийшла, можна ходити на футбол? Ну, звісно, можна. Ну, він записався на гурток, був дуже задоволений. Золота дитина, старався. Ну, справжній боєць був на футбольному полі. От, ска- ну, є боєць там військовий, а це боєць на військовому, е, на футбольному майданчику. От, оці качества в нього були ще, мабуть, тоді з дитинства. От, ну, він питався бути, ну, вожаком, ну, не, не любив програвати, ну, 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 е, дуже відповідально. Хорош!
Ну, їжа була різноманітна, да, нічого не скажу, но і тепло все, ну кількість була дуже і дуже мала, що у мене, як би сказати чесно, у мене кицька дома більше їсть. Медична допомога була, ну, як би сказати, формальна. Да, звертаєшся, там де-то прийде медик, там дасть тобі, ну, зеленку, йод, може там іноді тиск поміряти, там, або деякі дати пігулку, там, і то це незрозуміло. Там у людей рани не загоїлись по, по ріку, по два, така маленька ранка, як п'ять копійок, то вона не заживала год. Мазі дають, зеленка мажуть, воно не заживає, не знаю від чого, слава Богу, що в мене такого не було, ні ран, нічого, воно не заживало. От. Так як буває, по настроению спрашивается обратиться за медициной, вони говорят: а что, в окопе сидеть или брать оружие ты не спрашивал, а тут ты типа госпиталь нашел, типа пошел, на, и нема нічого, там, через деякий час попусто, там, принесуть, що ти там хотів, що ти обращався, зеленку или що то там, принесуть, дадуть зеленку или що. В СІЗО ми Червоного Креста ніде не бачили, ні в Оленівці, ні в Росії, ніяких ми не бачили. Ми тільки два рази бачили це представителя по правам чоловіка Російської Федерації, які сотрудничають з нашим, це з Андрієм Лубінцем, все, які там уже переобміном привозили нам типу деякі речі на обмін, це термобілизну, там, е, деякі там цукерки і тому подобне. А так, три роки в полоні, і так у нас не було ніяких ні зйомщиків, нікого взагалі не було ніяких до нас приїздів. Ми тільки в Оленівці бачили коробки від Червоного Хреста і все, і більше нічого. Поскаржуватись можливості не було, тому що там даже, наприклад, якщо ти там е, на прогулку не ходиш, ти, як вони тебе інструктують, що ти на прогулку кожен день ходиш, не менее часа. Был ты, не был, вне зависимости, хто б тебя не спросил. Так само были там кожен місяць, е, відкривались, відчинялись камери, ну ти не бачиш, був прокурор. Каже, я прокурор, є жалоби к прокурору. Всегда там жалоба, никак нет, гражданин начальник. Потому что нельзя было что-то сказать. Если ты скажешь, то не успеючи на территорию пересекти, тебя выведут сразу, просто забьют. Там ничего нельзя говорить. Там ты знаешь только слово, никак нет и так точно. Чтоб там ни было, хорошо или плохо, что у вас там как, все хорошо, все это, кормят хорошо, попробуй скажи, что там плохо, кормят хорошо. Понятно, что видно, что там люди худі, даже яка-то там їхня проверка ФСИНовська була, Федеральна служба исполнения наказания, то вони там даже бачать, що реально там человек уже худой, или это там кормят хорошо, так точно, ну, блин, человеку через время добавляли пайку, бо яке там хорошо, вони вже самі даже додумались, що ніфіга не хорошо. А я пошел в армію, потому що я всегда хотел, з дитинства мріяв стати поліцейським. Ну, тоді ще була міліція, в міліції працювати. От, так як у мене не получалось, не получалось. Потом я сначала поступив, но не пошел, думаю, сделаю, скоротю себе время, пойду отслужу, отслужу срочку, щоб не учиться, навчатись чотири роки. І піду після армії, тоді брали після армії в, в міліцію, думаю, сержантом. Я же говорю, так як начал срочку служить, говорят, четырнадцатый год, началось это, у вас не получится. Я так вот постоянно мне шло по жизни барьер, барьер, барьер. И пока милиция не мое, ну, все-таки у мене в, в будущем, що я все-таки думаю, що я пройду і буду работать або в поліції, або в якомусь спецпідрозділі поліції.
До нас прийшли, нас вивели з камери, нас знаходилось п'ять чоловік. Нас вивели, ми думаємо, будуть зараз в кабінет, дадуть нам, як завжди, профілактику фізичну. Зайшли в кабінет наклонені, як завжди, як ми пересувались, кажуть, я був перший, мені ще дали підзатильника, як був я наклонений. Кажуть, знімай з себе верхній одяг, на нас одяг був їхній, тюремний, з полосками їхні, светоотражаючими, там подобне. Говорять, знімай одяг, остаєшся тільки в носках, в трусах. І скидай перед собою. Я скидаю, дивлюсь, глазом, там впереді ще наша обувачка стоїть, військова, там деякі кросовки цивільні. Говорять, проходь вперед, бери собі, вибивай, вибирай обувь. Я пройшов, взяв собі яку-то обувь, виходжу з цього в кабінету наклонений в другий. В другий заходжу, там видавали нам білизну. Там. Натільну білизну видають, фотографують, нас можна вже голову підняти, но це все все одно в быстром темпі, быстрей, давай, все сопровождається матами, там, якою-то там дискусіями, тому подобне. От. Одівали, фоткали, все поодівали, вивели і завели нас назад в камеру в цивільному одягу. Ми сидимо, то ли це обмін, то ли це. Ну, думаємо, що це ще якийсь подвох, тому що так як завжди, як правило, що вони, наприклад, перевозять по другим е, тюрмам. Є етапи, думаємо, блін, не дай Бог це етап, опять прийомка, опять то, так як перенесли ту прийомку, таку, що мама не горюй, поломані два ребра і тому подобне. Да. Як приймали, ще як тільки аж привезли в Воронеж, да, то ж вигружали, то сразу удар, все, я е, снимок, мінус два ребра. І думали, що це буде так само етапування. Сидимо, ну, вже неділю в цивільному одягу, покамерно, проходимо так само перевірки, виходимо, утро, ранкова, вечірня перевірка. Нас вже там не застосовують фізичний вплив, ми такі щось здивовані трохи. Потім от та через тиждень де-то нам утром в домофон в камеру кажуть, роздітись до нижнього белья, бо там, типа, будемо виходити в коридор. Вийшли в коридор, прийшли якісь представники в балаклавах, типа, нас обдивилися на тілесний стан, щоб не було ні синців, нічого, прокрутилися, все, заходимо в камеру, одіваємося. Зайшли, оділись, потім пообідали, в обід нас всіх вивели з камер, завели в якісь такі отстойники, поставили там на колено, туди-сюди. Потім виходили, нас опять розділи наголо, вже все проверяли. Ну, ми це поняли, що це как бы либо етап, либо... Но все равно була така догадка, що как бы і обмін, потому що там везде заглядали, щоб з собою нічого не везли. Потім построїли, вони зробили запис на відео, перекличка пофамільна і погрузка в автозак. Була погрузка в автозак, і десь годин п'ять ми їхали до Воронежського аеропорта. Там нас пересаджували, заматували нам глаза, руки, пересаджували з автозаків уже в літак. От, літаком ми летіли до Москви, це так як ми почули в сопровождаючих Російської Федерації, бо у них не хватало скотчу замотати. Вони кажуть, ми будемо в Москві, нам там побратими дадуть скотчу домотати, типа, руки. То ми летіли з Воронежа в Москву. В Москві ми спали там где-то в аеропорту, не їли, не пили сутки, даже нас в туалет там изредка водили, так замотані руки, все це десь в аеропорту на бетоні ми сиділи всю ніч. В шість утра ми з Москви вилетіли літаком на Гомель, Білорусію. І вже в Гомелі перед посадкою нам пооткривали глаза, порозрізали руки скотчем. Коли корма відкривалася, ми виходимо вже Видно білоруський автотранс, стоять представники Російської Федерації, нам вже говорять, а можете підняти голови, смотреть, типа нас вишукали, сказали. І так було супроводження до автобусів, де в автобусах вже була їжа. І то потім колонами автобусами видвалились до нашої границі Чернігівської області. Ми туди прибули, і де там ми з дев'ятої ранку до тринадцятої нуль нуль ждали наших. І потім автобусами ми прямували сразу в поліклініку. У нас з поліклініки теж був коридор, що у нас не інтерв'ю, нічого, не этот самий, сразу в больницю по своїм, ну, направленням. То як їхали, звісно, по дорозі, да, там було, ми були здивовані, нам говорять, зараз побачите, як вас будуть люди зустрічати. І так аж до Чернігова там люди понад дорогами з прапорами, шариками, хлопають, машуть. Це було, звісно, просто, ну, я був в шокі таке даже бачити, що наскільки так от українці про своїх людей так очікують, що вертаються додому люди з полону, які там. Ну, я думаю, щоб не обманювати, то я думаю, що я б все одно пішов. Потому що якщо я, наприклад, родився в місті, в, е, в цій країні, то я вважаю, що я повинен бути патріот своєї країни. І як це не піти? Якщо ми, наприклад, не підемо, і так, якщо б я не пішов, або остальні не підуть, е, наприклад, товариші, то не існувала б України, не існувало б нашого міста і нашого, як наш стяг жовто-синій, розумієте?